І так, друзі, всім привіт. Була така файна-файна погодка в нас. Сонечко, працювали на пасіці, і тут вона тобі сьогодні ось така заметіль. Зима нагадала про себе. Ну і там ще морози передають до мінус, по-моєму, 5 показує в нас. Ну, по факту подивимося, як воно буде. Маємо ось такий варіант. Вроді би все добре. Не буду лізти ніяких вуликів відкривати, то безтолково, хай собі вони тримають температуру. Так, що в нас? В якійсь кількості стоїть 145-та наставка. В якійсь кількості стоять 145, але вони, як бачите, трошки завернута плівка і стоїть рамочна годівниця, бо ту годівницю, яку мали відлити, а навіть ось щось вони тут жужжать. Ну, це вулик повний з наставкою, бачите, там бджоли хватає, то вони щось ще там, от дивіться, шарудять щось. І тут так само, бачите, вулики повні з бджолою. Отак. І тут. От дивіться. <laughs> Дивіться. На вулиці ось така погода, а бджоли сидять на льотках. То просто. То якийсь нонсенс, чесне слово. <laughs> Дивіться. Практично в кожному вулику сидять на льотках бджоли. Гетто просто. Маємо, друзі, ось таку погодку. Надіємося, що вона так тих 4 дні пройде і будемо знову ж таки працювати на пасіці. Практично всі сім'ї, практично всі на 8 рамок, є на 6 рамок, ну їх вже залишилась менша кількість. Є ще навіть і на 4 рамочки. Тому що перед цим похолоданням я не став розривати гніздо в великих сім'ях і доставляти туди. Вирішив, хай буде так, тому що вони зіжмуться, потім не вистачить ще бджоли, наприклад, і захолодає розплід, тому не став цього робити. Тому, друзі, маємо ось таку красоту. До речі, поприбирали тут все на точку, тільки там вивезти, що залишилося мусор. І в нас ще, можливо, там стане один ряд з нуклеусів. Ну, може, штуки з 15 стане, ну і буде добре. Тут теж, бачите, сидять.
Тому маємо ось таку, друзі, красоту. Цей точок вкомплектований, на тому точку там теж прибирали вирубував там кущі під нуклеусний парк, де буде стояти, тому що там позаростало, ніхто його там ніколи не вирубував. Ми там, коли тільки на точок на той попали, ми його там чистили, ну а я в цьому році почистив ще глибше. Тому будемо виставляти. Також, можливо, тут нуклеусний парк виставиться під оцею канавкою, але плануємо там зробити забор. Тому, друзі, якось отак. З вас лайк. Бажаю, щоб все добре пройшло після цих морозів, щоб сім'ї це все перенесли і не було ніяких проблем з сім'ями. Тому всім бажаю <laughs> сказати так гарної зимівлі, то якось воно так собі звучить. Чи до зимівлі, ну якось так, друзі. Все, з вас лайк.